Дорогі друзі, брати і сестри, хочемо разом з дружиною, а вона є, бачу вже є, привітати вас. Слава Ісусу Христу! Ми вперше в вашому приміщенні, але не вперше в вашій церкві. І були ми раніше сусідами, тому що ми живемо на Дружбі, а тут я чую, що вже в другому кутку міста. Але все трохи змінюється життя, може, в нас якісь обставини змінюються, але залишається основний, хто в нас Господь. І мені дуже сподобалося, коли група прославлення співала, і там був такий вираз про Господа: всюди сутній, всюди сутній. Ми, звичайно, говоримо всюди присутній і так далі, а сутній. Я вже з братом Миколою про це говорив. Сутність набагато більше чогось. Не просто присутність, сутність всього – це наш Господь. Він наш Господь, наш Бог. І я радий, що сьогодні я з вами, і часу трохи пройшло, і за той час і в нашому житті так само деякі обставини змінилися. Ну і коли я говорив свого часу про місію Гедеон, то згадував, що вона є міжконфесійна, що в ній беруть участь брати і сестри з різних євангельських протестантських церков, і вони мають основне завдання нести Слово Боже, служіння, розповсюдження Слова Божого. Ісус Христос, сам залишаючи землю, своїм учням дав велике доручення. Яке доручення? Марка 16:15 можна висвітлити, але ви всі його пам'ятаєте. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. І ось одним із таких <clears throat> інструментів або служінь є Гедеонове братство. Зараз воно нараховує вже немалу кількість років, бо 120 років минуло. І за цей час, скільки воно існує в багатьох країнах світу, 205 країн, навіть більше, ніж Організація Об'єднаних Націй. Хтось може задати питання, яким чином, то легко пояснити. Але розповсюдило все одно не так багато, скільки зараз людей живе на світі. 2,5 мільярди Євангелій Нових Завітів. А зараз скільки живе? 7,5 мільярдів. Одна третина всього-навсього. Але це не означає, що ми повинні припиняти нашу діяльність. І ви знаєте, <clears throat> я хотів трошки про себе більше розказати, як мене Господь до цієї справи долучив, і я вдячний Господу за це. Народився я на Тернопільщині, на Лановеччині, в селянській сім'ї, 5 дітей в нас було, 4 сини, батьків і одна донька. Ну і маленьким зразу війна закінчилась, то перший рік після війни, 44-й рік, вже можна було в школу ходити. Мій брат старший за мене на 3 роки пропускав школу попередні роки, бо не була школа, не працювала. Так що ми з ним пішли в один клас, йому було 9 років, а я мав мати 7, але мені 6 було, але я дуже хотів йти в школу. І так якась така була в мене ще з дитинства до науки, хоч не було де вчитися особливо, але завжди, як я вже навчився читати, то в мене та книжка була під пахвою, чи я йшов корови пасти, чи ще щось, все одно книжка під пахвою. Навіть шкільна бібліотекарка завжди мене висварювала. А чому мокра книжка? Через те, що дощ падав, а не було де сховати без парасолі, то були такі часи. Так що я любив науку, але в школі вже навіть, і не тільки учні, бо батьки були віруючі, не раз мене там називали по-різному, але навіть і завуч школи, треба було мене покликати, то він там посилав іншого учня, скажи тому апостолові, що він прийшов сюди. Називали мене апостолом. Я приходив додому і мамі жалівся, кажу, мене той завуч називав апостолом. Мама не сперечалася і не печалилася від, а навпаки, бачила, в неї така посмішка була, як зараз у вас така щира посмішка була. Але пішов я після 7 класів, бо лише 7-річна школа, до Львова, поступив самостійно в технікум, закінчив технікум, попрацював ще деякий час, відробити треба було, потім так само самостійно в університет Івана Франка, на важкий факультет, механіко-математичний, закінчив. І наука була в мене, в принципі, на першому місці. Я не відрікався від Господа. Коли у Львові був, приходив на зібрання, але приходив тоді, коли вже зібрання починалося, воно ще не закінчувалося, я вже виходив. Були такі важкі часи, що багато було особливо таких спеціальних людей, посланих, які дивилися за молоддю і входили в гурт, дуже якось комунікабельні такі були, і виясняли, а де ти вчишся, а де ти що. І потім дуже швидко тих учнів, тих студентів вираховували і відраховували потім із цих сил. Так що я був таким таємним учнем Ісуса Христа, так мене назвали мої віруючі друзі. Але мені навіть то трошки імпонувало, думаю, о, мене називають таємним учнем. Але коли я почав потім серйозно читати Слово Боже, Євангеліє, то побачив, що ті, хто бояться, навіть при будь-яких обставинах, що їх чекає. І я, звичайно, не хотів бути в тому озері, <laughs> яке чекають боягузливих і так далі. Ну і мої батьки дуже, дуже хотіли, щоб їхні діти знали Господа, пам'ятали Його. І моя мама казала, як я вирушав до Львова, казала: сину, якщо тебе та наука відірве від Бога, ти забудеш Бога, то краще залишайся у селі, будеш конюхом чи в кращому випадку трактористом, але будеш з Богом, і тобі буде краще. Я цього не розумів так в той час і думав, що мама говорить. Але це були золоті слова. І навернувся я до Господа остаточно, хоча ходив до церкви і навіть дружину брав, і наш, хоча я ще не був охрещений, але так мені хотілося Божого благословіння і батьківського, що пастор пішов на такі наші прохання і дали нам шлюб в домашній обстановці, при родичах, при друзях, бо я, правда, не охрещений був. І дружину починав так само кликати йти на зібрання, ну і різні були випадки. Але на похороні мого батька стояли чотири сини біля труни, і один із проповідників, якраз один із проповідників із церкви Євангельських християн-баптистів, і сказав: ось чоловік горів тим факелом, яким Господь його, який йому запалив. А батько мій був дияконом Євангельської церкви, ще тоді разом були там у Львові <clears throat> на Гурської, хто пам'ятає, дім молитви був. І сьогодні цей факел погас. Хто з вас, сини, візьме цей факел і як естафету понесе далі, щоб світити тим людям, куди Господь буде посилати? І Господь торкнувся мого серця. Тоді на похороні я відчув, що я вже здобув такий суспільний відповідний рівень і вже був, захистив дисертацію доцентом, і був ще такий боягуз, на першому місці в мене була наука, але потім Господь торкнувся, і я просто покаявся на похороні мого батька, почав так плакав, так гірко плакав, думали переважно більше, що за батьком, але я відчув, що це покаяння перед Богом. Я дякую Богові. І просто хотів такий віршик сказати, такий вірш, він майже автобіографічний, як це у мене сталося. Це написав відомий поет Сергій Рачинець.
Мій шлях молитвами встеляла мати, такими щирими, що плакала не раз. І я йшов, не гнувся під вітрами і не знеміг від безлічі образ. Мій шлях молитвами встеляла мама, бо вірила, що є на світі Бог, щоб я зростав щасливим і багатим на доброту у серці і любов. Мій шлях молитвами встеляла ненька, здавалось, не змикалися уста, щоби і я, як і вона рідненька, прийшов колись у покаянні до Христа. І я прийшов, натомлений з роками, постав, як є, перед його лице. Мій шлях молитвами встеляла мати. Я так сьогодні вдячний за це. Слава нашому Господу! І зразу якось включився в справу служіння. Дали мені брати таке завдання. Я переклав багато пісень, хорових пісень з англійської і з російської мови. Тоді в ті часи переважно в церквах були російські пісні, російські псалми, і до цього часу вони ще співаються хористами. А потім Господь мене використовував і в служінні, коли був Біллі Грем у Москві на Олімпійському стадіоні, треба було організувати хористів. З нашого Львова поїхало 70, аж 5 чоловік. Потім був Віктор Гам, хто пам'ятає, «Віра, надія, любов» теж на велотреку у Львові, я теж в цьому брав участь і так далі. І крок за кроком, крок за кроком. І все ж таки ще і наука в мене була, бо я підручник написав з механіки, тому що моя дисципліна була механіка, опір матеріалів. Але було до певного часу. І ось раз в церкві у нас були такі брати, приїжджали за кордону і мали такий пророчий дар, підходили до одного брата, до сестри, ще й до мене. І підійшов до мене брат і сказав: ти підеш туди, куди я тебе пошлю, і скажеш їм те, що я тобі накажу. Не бійся їх і не лякайся, бо я буду з тобою. В той час я не знав, що це є пророк Єремія, перший розділ, 7-8 вірш, є там таке слово. І так сталося. В 95-му році я покаявся, в 83-му році, в 84-му прийняв хрещення. Згодом через якийсь час, 3 роки, діти прийшли, потім моя дружина. Так що ми всі сім'єю вже славили Господа і прийняли Його як своїм особистим Спасителем. Але ще так і з наукою, і з тим, і навіть такий час, що настав, що в був завідуючим кафедрою, наш професор був хворий, потім помер, то я ще цілий рік виконував обов'язки. І викликали мене в партком, сказали: подавайте характеристику, але одночасно подавайте заяву в партію, бо завкафедрою повинні бути члени партії. Звичайно, це мені абсолютно не підходило, я їм так і сказав, і наука ніби ще стояла. Але коли ми приїжджали організувалася місія Гедеон і гарно стала працювати, і Господь використовував мене як, в принципі, науковця, як педагога. Посилали мене брати, чи в той чи інший заклад навчальний, то я йшов до директора школи чи до директора університету і представлявся: я ваш колега, доцент Львівської політехніки. І це був один із ключиків, який відкривав двері. Так що Господь знає, як використати кожного з нас в тій ситуації, в якій ми є. І я дякую Господу, що так і сталося, що наша львівська місія дуже гарно працювала, що мене потім обрали завідуючим чи керівником місії Гедеон по всій Україні. Приходилося їздити в різних міста, особливо мати справу з служителями різних конфесій, бо в той час, особливо перші роки незалежності, дуже якісь конфесії були такі самі відокремлені, не було такого якогось єднання. І місія Гедеон якраз об'єднує. І Господь давав слово, мудрість, як поговорити із служителями одної конфесії, з другими, а потім об'єднати, щоб вони благословили цю працю і посилали своїх членів і так далі. Так що Господь мене використовував, я дякую Богові за це. Але хочу ще один такий момент сказати, що отак, коли в мене став такий перевага, що я таки став служити Господу, а наука відійшла на друге місце, я не заперечую науки, але коли ми переїжджали до Тернополя по родинним обставинам, то в мене багато було літератури такої трохи зайвої і не дуже потрібної. Багато томів літератури ми передали в своє рідне село, де я навчався, дружина в мене вчителька української мови, і фактично всю класику українську і так далі передали. Ну і на балконі так перед цим я їй сказав, там лежать книги, які можна видати в макулатуру, приїде там шофер у нас, який обслуговував місію Гедеон. А того не зачіпай, там моя дисертація, мої наукові праці, все, хай буде, може колись я щось це. Коли приїхала машина, шофер зайшов, дружина помилилася і сказала, оце макулатура на дисертацію, <laughs> на мою дисертацію.
І ця вся дисертація, всі наукові праці, я навіть не маю ні примірника, навіть анотації тої дисертації. Можна було ще по свіжим слідам піти, бо може він цей, але я зрозумів, що від Господа є сигнал. Зайнятися тим, хто має бути на першому місці. І, звичайно, Господь був тоді на першому місці. Після цього я наукових статей не друкував, але ще трохи такою громадською роботою займався. І слава Богу, ви знаєте, останній час тяжкий був, період пандемії, і приходилось менше їздити, і в школи нас не пускали, бо до дітей не можна було так приходити і так далі. Але я зібрав свої такі матеріали, які в мене були по Гедеонівському служінні. Ще зі Львова їхав, просив братів і сестер, коли ми зустрічалися, а ми так по статуту кожного тижня мали незалежну зустріч, молилися, планували свої походи, поїздки і так далі. І дуже гарних свідчень було багато. Я кажу, запишіть це, запишіть, дуже гарне свідчення. А на що? Я кажу, запишіть, може колись вийде книжка. І ви знаєте, у той час пандемії сприяв тому, що я підняв всі свої записки, попросив свою дружину, вона <clears throat> вже я на комп'ютері набрав, вона вичитувала. І вийшла така книжка, яку ми назвали «Переможна зброя Гедеона». Переможна зброя Гедеона. Ви знаєте, яка зброя Гедеона була? Гедеон <clears throat> був такий трохи несміливий, і коли до нього ангел Господній, ви пригадуєте книгу суддів, з'явився і сказав: «Мужу хоробрий, Господь з тобою». То він сказав: хіба Господь з нами? Аби був Господь з нами, ми б так не переживали і не мали того нашестя тих мідіян, які наступають на нас і так далі, і так далі. Але Господь, що далі йому говорив? Господь з тобою буде, і буде з тобою Господь. І так само з нами не раз бувало. Десь нас не пускали в школу, десь нас військову частину загороджували, і хто знає, які були перешкоди. Але коли ми маємо той вогник, коли ми маємо ту любов до Бога і до свого ближнього, а любов до ближнього проявляється в тому, що в першу чергу треба йому показати істину, показати шлях до Господа, щоб він прийшов, і двері відкривалися. Навіть в цій книзі є, крім тих свідчень, де ми бували, які були різні випадки і в медичних закладах, і в військових частинах, і в навчальних закладах, але навіть і в тюрмах. І дуже великі розділи є присвячені сектору довічного ув'язнення. Є така на Хмельниччині колонія, де там дуже багато колишніх вбивць, яким загрозила смерть, а коли б не було мораторію відмінено на смертну кару, то їх би вже нікого в живих не було. Але помаленьку, крок за кроком, одна сестра з нашої церкви, з Квітової, звернулася до мене, каже: ви проповідник, знаєте слово, тут написав такі складні питання, може візьмете. Кажу, добре. Я взяв того листа, прочитав, дав відповідь. Потім він знову відписав, написав мені, а мій однокамерник хоче так само писати, чи можна? Можна. То в мене через якийсь час стало тих майже 30 тих дописувачів, і ми їздили туди, звіщали Слово Боже, давали їм Євангеліє, вручали їм і маленькі такі Євангелії, які вам в школах, мабуть, теж давали гедеонівські, а потім і більшого формату. І вони наверталися до Господа, але наверталися то одне слово, але потім треба і прийняти Господа, прийняти треба святе водне хрещення. І за той час 30 чоловік прийняли водне хрещення. 30 чоловік. Це тільки те, що тернопільські служителі організовували це таке міжцерковне служіння, але ще з інших областей, навіть з Львівської приїжджали туди. Так що там десь 90 є чоловік сидять в секторі довічного ув'язнення, а зараз 44 чоловіки, тобто половина, прийняли Ісуса Христа і стали членами нашого. Слава нашому Господу! І через таке служіння, і в тому числі Гедеон. Отож, та книга цікава. Тут є так само розділ «Золоті ключики, які відкривають двері». Там написано Гедеоном, але вони, в принципі, можуть відкривати для будь-якого духовного працівника, щоб прочитати лекцію десь, чи то в навчальному закладі, чи то десь на виробництві, на підприємстві, десь серед бізнесменів, як використати той чи інший ключик, щоб відкривалися двері. Господь, звичайно, дає нам ці поради, і ми молимося, Господь благословляє. І одним із таких, бачу, <clears throat> мій час закінчується, хочу таки навести вже з тернопільського періоду праці місії Гедеон, коли такий ключик спрацював. Це був Кременецький гуманітарно-педагогічний <clears throat> інститут. В Кременці теж утворилася така місія. Я був одним із тих, хто відкривав цю місію. І там один із членів місії був викладач того інституту. І проходив час, я до нього звертаюся, кажу: брат Микола, може, почнемо працю, все. А він, ну, йди десь в школу. Я кажу, не зі школи, давай почнемо з твого інституту. А ви знаєте, каже, дуже ректор такий міцний горішок його це. Кажу, але буде молитися, Господь кращий, сильніший. Ну, добре. Я кажу, ви знаєте, було б добре написати, я кажу, таке звернення. Написав звернення на ім'я його і розказав в тому зверненні, що собою являє місія, яка її мета, щоб подарувати Євангелію, щоб підростаюче покоління, особливо майбутні педагоги, вчителі, щоб вони виховували наше підростаюче покоління в християнській моралі. Це, ну і гарно вийшло. І подав.
Його не було, він був у відпустці чи десь поїхав. Звернувся цей викладач до заступника проректора з виховної роботи, це жінка була. Вона теж прочитала, каже, дуже гарне звернення, і написала: дозволяю. Але коли він став брати на руки, щоб на цей дозвіл і позвонити мені, що можна приїжджати, вона каже, ви знаєте, все ж таки почекаємо. Там директор чи ректор має приїхати через тиждень, почекаємо тиждень. Вже стільки чекали, почекайте ще. Кажу, добре, почекали. Ну, нарешті той ректор приїхав, дзвонить мені, приїжджайте. Я приїхав, <clears throat> обходив трошки Кременецький той інститут, а він колись був і духовною семінарією, і ліцеєм, і педагогічний, і духовний. Ну, словом, він же має дуже-дуже багато, вік великий, то один із таких найстаріших педагогічних закладів навіть в Україні. І на кінець дзвонить цей до секретарки, секретарка каже, так, прийшов ректор, вже є, вже звільнився, вже є, і він там був зайнятий, вже є. І ми пішли до його кабінету. Секретарка пустила того брата, а я сижу. Довго він говорив, говорив, там не було його. І на кінець виходить. Я вже хочу заходити, думаю, вже мені час наступив. Але він каже, ні, почекай. Я говорю, що таке? Треба то проректора ще кличе ректор проректора того. Приходить та жінка, знову зайшли двоє. І я вже відчув, що то не просто так, а щось там дуже серйозно. Я так в дусі став молитися, думаю, Господи, я тут є, і дай, Господи, мудрість, що я маю сказати, як і що. Приходить цей, на кінець, викладач, який мене запрошував і через кого все сталося, приходить і мене кличе. Але знаєте, з якою метою? Я вам тільки скажу. Він кликав мене для того, щоб ректор мені сказав своє слово. Бо він послав його, сказав, скажіть тому, хто приїхав, що ми не можемо прийняти Гедеонів, ми не можемо цього зробити. А той каже, він так довго там сидить, скажіть йому самі йому скажіть. І він покликав, щоб мені сказати. І коли я прийшов, і Господь відкрив ключики. Я не буду говорити, які ключики, хто прийме, прочитає ту книжку, буде знати, що то за ключики, <laughs> як Господь використовував мене і так далі. І так багато інших було. Так що дуже цікава книга, вона вже другий тираж, перший тираж серед Гедеонів пішов, а зараз я в церквах представляю ту книжку, бо це є не тільки для Гедеонів і про Гедеонів, але для кожного нас, тому що Господь посилає нас на те служіння, до якого ми покликані, щоб ми були світлом, щоб ми були сіллю і щоб ми були проповідниками, були учні, щоб були учні Ісуса Христа. Він кожного з нас хоче використати. Так що Маєте нагоду сьогодні придбати таку книжку для вашого пастора. Є подарунок цієї книжки, а для вас, <clears throat> так, брат Борис, Ігор, вибачтай, будь ласка, це для вас ця книжка. І ще хочу одну книжечку подарувати. Дуже гарно про початок баптистського руху в Галичині. Це в Канаді вийшло, в мене вона в бібліотеці була, я думаю, ви теж пригодиться. Там навіть є і трохи про Тернопільщину. Так що хай Господь вас благословить.
Дякую, Ростислав.
Добре, дякую вам.
Дякую за свідчення. Братики, сестрички, хто буде мати бажання придбати книгу, підійдіть до Ростислава Михайловича після закінчення зібрання.